Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! І всім привіт, друзі! І сьогодні ми почнемо... Чого? Почекайте, у мене чомусь колесико, а от нормально начебто. Хайп кейс, просто одна штучка. І дивимось, повідкриваємо по одной. До речі, з хайпкейсу МК виття падає, що? Перший раз бачу її тут. Ну, а ну прокотиться МК виття чи ні? Ні, навіть не попала в об'єктив, зате падає ем, гідра, оця от ем пе дев'ять, але не окупає. Оце печально, звісно. М-м, подивимось, що може поставити. Гарна якість за шістсот? Давай. двісті п'ятдесят дев'ять, окей, не продамо, це піде в нас в апгрейдик. І ще за п'ятсот відкриваємо, випадає угу, юсп, гарна якість хоча б. Ну, нормально, ще п'ятсот. Відкриваємо. Сьогодні у нас будуть доступні також безкоштовні кейсики. Та що ж таке, щось це юсп знов па... О, от за сімсот нам потрібен він. М, тільки треба було продати насправді. Тому що... Давай ще за сімсот. Ну, я не вірю, що за сімсот. Так, це сто сорок дев'ять. Окей, це юсп ми продаємо і йдемо в апгрейдики. Наприклад, оце ми на м, сім сім сім. Отак от запихнемо і, м, на жаль, не випадає. На жаль, не випадає. Йдемо далі. Більш дорогі скінчики вже будуть. Зараз в нас тисячу. тисячу це вісімнадцять відсотків шанс. М, почало схоже, але мені здається, що... Так, не вистачає сили, щоб загальмувати. І знову на тисячу. Блін, головне не просто не починай супер швидко. Ну, дивіться, воно як швидко почало. Звісно, це не випаде. Ем, нас три тисячі і дивіться, в чому тактика моя зараз. Ми відкриваємо один отак безкоштовний, другий так, що тут випаде? Ну, це скільки? Це сорок вісім, окей. І відкриємо якийсь, наприклад, Ace, оцей кейсик за триста. І сподіваємось на калаш. М, побажання на ніч. О, і він випадає, окей. М, шістсот двадцять, ладно, продамо, відкриємо ще раз. Просто вийде ще нам калашик, і я буду взагалі м, радісним. Це теж непогано, тому що він коштує п'ятсот. Ну от, чотириста сорок три, і абсолютно це все ми отак от запихнемо в контрактик на п'ятсот двадцять. Спостерігаємо.
І випадає сто сімдесят сім. Нічого страшного, бо ми закинемо отак от на вісімсот вісімдесят вісім. Почало повільно, до речі, але не вистачає. Не вистачає швидкості, щоб загальмувати. Гальмівної швидкості. Історичний кейс, три штучки. Постав просто три АВП. О, перший є, найс, другий теж гарний дро. Ой, почекайте, оце мені вже подобається. У нас знову п'ять тисяч. І продовжимо хайп-кейсик, тисяча п'ятсот. Отак от робимо чисто. М-м, щось за сімсот? Окей, таке собі, але нормально. Контрактик. З цього абсолютно всього дев'ятсот п'ятдесят вісім. І випадає що нам? А випадає триста тридцять два. Окей. Окей, ми поставимо просто так обережненько на тисячу, щоб отак розміняти. І... Нам сьогодні апгрейд хоча б якийсь зайде, я не розумію реально. три тисячі вісімсот. Бронзовий кейсик, отак фастом прокручуємо. О, рубіновий цей дротик. двісті десять, у нас є чотири тисячі. І можемо, в принципі, відкрити одне щось дороге. Чисто так відчути. Отак бам. Робимо. Щось в мене, щось з колесиком мишки. Походу, Redline, будь ласка. Ну, куди ж ти падаєш, ем пе дев'ять? Ладно, сподіваємось, зайде на тисячу двісті отаким от чином. Може, може, в принципі, зайти і не заходить. Я не розумію, коли, де апгрейд? Де мій апгрейд, який повинен випасти сьогодні? Ладно, срібний кейс. Відкриваємо повільно, тому що я хочу прям подивитись, що випаде, а випадає... А це, це, по-моєму, недорого. Це прям, ну, триста вісім, типу, нормально. Давайте закинемо, можливо, випаде на дві тисячі. Буде приємно і м-м, не випадає, не вистачить е, гальмівної сили. Так. Золотий оцей би нам нафармити сьогодні ще. Давайте Banana Day, п'ять штучок. На половину нашого балансу. Оце непогано. А, ну як? Ну як сказати? М-м, перчатки. Ладно, тільки Дігала купає нас. Окей, відкриємо ще раз. тисяча шістсот шістдесят п'ять. І треба добити. Треба добити, щоб щось нам... Ви... Нічого. Абсолютно, абсолютно нуль. Поїхали. Поїхали робити ось таким от чином. п'ятсот п'ятдесят шість в контракт, щоб отримати скільки? Щоб отримати сімсот вісімдесят дев'ять. Окей, в нас є тисяча п'ятсот. Давайте відкриємо оцей. В принципі, він може навіть дві тисячі видати спокійно. Мені так вже неодноразово... О, почекай. Почекай. Гарна якість за чотири ка, можливо?
Це все одно окуп, але, ну, могло бути приємніше. Окей. Ще разочок. І юсп це теж окуп, nice. Щось, га- щось прям гарно. А, ну, не окуп це. Ладно, відкриємо два тепер. тисяча триста. І сподіваюсь на якийсь М-ка. тисячу в сумі. Окей, ми йдемо робити all-in. Отаким от чином. Inkmate нуль X Zibert сімнадцять п'ятнадцять. І давай, за три тисячі. Це твій шанс. Це твій шанс мене камбекнути. тисяча сто вісімдесят, ну, в принципі, теж непогано. Давайте в якомусь кейсику зільємо. Тут, наприклад, п'ятсот дев'ять видає нам десь, ну, давай десь триста, щоб по цьому. Це, по ідеї, може навіть коштувати дорого. Так, це тисячу ціла. Окей, в нас є дві тисячі. М, Двох зібертів, ніби таке собі. Краще я відкрию отак. Отак, дві Сицилії, щоб виловити. О, тисяч... Ой-ой-ой, ми виловлюємо дві тисячі. Почекайте, ми відкриваємо що так, золотий фастиком. М, Ну, це погано. Апгрейд, апгрейд ні, ну, не заходив останнім часом. І я сподіваюсь, що зараз він зайде. Але ні, на жаль. Окей. В принципі, в мене є одна тактика. Наприклад, ми збиваємо шанси отут, от, відкриваємо. Да, ми збили шанси, дивіться. І тепер ми йдемо відкривати просто отаким от способом двох інкмейтів екзібертів. Будь ласка, видайте. Петух. Ой, ой, ой. Ладно, я продаю, відкриваю ще раз. І таким чином добиваючи цей. Зупинись! Принтстрім. Ти що, смієшся? Нам вистачає. Давай, треба добити. Треба добити і Deagle Blaze, можливо. Керамбіт? Керамбіт, да. Керамбіт. Звісно, звісно. М-м- Окей, скільки нам оберту? Ну, погано взагалі-то. Е, Апгрейдик триста шістдесят один ставимо на. М- на, на тисячу давайте. Бо апгрейди не заходили, зараз повинен зайти. І, по ідеї, теж. Зупи... Гальмуй, гальмуй, по-братськи, по-братськи. Фух. Було небезпечно достатньо. Так, і повертаємось. Ну, треба вже добити, бо я не знаю. Чи почекайте, дивіться. Я зроблю розумом. Ми відкриємо два таких хайп-кейсики, щоб нам випало раз і.
Два. Я зробив розумом. Тепер ми рухаємось от сюди. Відкриваємо од- одну Сицилію. Щоб нам випало. Ем, чотириста, так це? Це десь чотириста. Це двісті тридцять чотири. Дивіться, нас не окупило, значить, отут нам видає ця м, калаш Bloodsport. Давай. Можеш, можеш зробити це. Азімов. Азімов. Окей, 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 я вас почув. Хайп кейс. Ну, я не розумію, як так мене зливає вже. Так часто. Гарна якість за тисячу він є. Будь ласка, ну, нормально, п'ятсот п'ятдесят п'ять, ще раз. Давай, видай М-ку за тисячу, ми відкриємо Зіберта, він видасть принтстрім. Гарний я статрек прям з фабрики чи якийсь, ну, це не окуп взагалі там. Так, ладно, я думаю, вже серія так виходить довгенько, тому ми, у нас є сто дев'яносто один, ми відкриємо, наприклад, оцей кейсик і зробимо з цього всього е, контракт. Отаким чином, чотириста п'ятдесят вісім в контракті, видай тисячу, я закину цю тисячу на п'ять тисяч. Видає триста, окей. Окей, окей, окей. Ми закинемо на три тисячі. Буде прикольно, якщо випаде, бо почекайте, це схо... Ні. Ех, чомусь воно почало, ну, почало повільний прокрут робити, але потім як прискорилось і все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.